Ось біля коті прийшло ще дві кошечки, голодні. Бачите, як їдять. А там їдять тройка друга. Тут дуже голодні котики, їх тут ніхто в тих домах не кормить, вони кожного вечора приходять різні. Йдемо, йдемо. На. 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 Все. Все всім видали. Коробка пуста. Зараз будемо варити кашу на ранок. І так кожен день. Це, повірте, важка праця. Но дякуючи людям добрим, що допомагають, я маю їм що дати і краще даю їсти. Велике вам спасибі.